Вночі російські війська атакували Україну 95 дронами, частина з яких була запущена з окупованого Криму. Сили протиповітряної оборони знищили або подавили 74 БПЛА, однак 21 влучив у 9 локаціях. Основні напрямки атаки відбувались з Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда. За останню добу російські війська продовжували обстріли Херсонської області. Внаслідок атак загинула одна людина, ще 12 отримали поранення. Під вогонь окупантів потрапила критична та соціальна інфраструктура, зокрема, пошкоджені 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків. Місцева влада наголошує, ворог свідомо б'є по цивільному населенню, намагаючись залякати людей і зруйнувати життя у громадах, які постійно потерпають від терору. Розслідування видання «Астра» викрило командира 25-ї окремої мотострілецької бригади РФ Андрія Сиротюка, відомого як «Орел». Він отримав медаль «Золота зірка» з рук міністра оборони Російської Федерації, однак родичі солдатів звинувачують його у відправленні підлеглих на вірну смерть, побиттях та утриманні в незаконних ямах-в'язницях. Крім того, у бригаді процвітають побори за евакуацію та дзвінки додому. Відомо, що родина Сиротюка має зв'язки з Тернопільською областю України. У Сімферополі, Севастополі та Ялті активісти руху «Жовта стрічка» вкотре нагадали, що Крим – це Україна. На вулицях, у парках та біля пам'ятників з'явилися жовті стрічки, плакати та українські символи. Попри репресії, партизанський рух у Криму не зупиняється і набирає дедалі більшої сили. 27 серпня 2015 року в окупованому Сімферополі безвісті зник кримський татарин Мухтар Арісланов. Свідки стверджують, що його викрали. Відтоді жодної інформації про його долю немає. Його сестра розповіла журналістам про багаторічні пошуки та біль родини. За даними Кримськотатарського ресурсного центру, з початку окупації щонайменше 24 людини в Криму зникли безвісті, з них 18 – кримські татари. Окупаційна влада Криму пропонує заборонити виконання на вулицях пісень та творів, автори яких визнані Росією іноземними агентами. Також обмеження хочуть поширити на пісні громадян так званих недружніх держав. Це черговий крок до придушення свободи слова та культури на окупованому півострові.
Стів Уіткофф, спецпредставник Дональда Трампа, повідомив, що цього тижня зустрінеться з українською делегацією у Нью-Йорку. Він заявив, що Путін готовий до миру і на столі є пропозиція мирної угоди. Водночас він наголосив, що переговори ведуться щодня і Вашингтон продовжує комунікацію з обома сторонами. Німецьке видання Більд повідомляє, попри найвищі темпи наступу від листопада минулого року, за 3 літні місяці Росії вдалося окупувати лише 0,3% української території або близько 1800 квадратних кілометрів. Москва не змогла взяти Покровськ, не створила так звані буферні зони на півночі та фактично загрузла на Запоріжжі і Херсонщині. Компанія SpaceX успішно провела 10-й тестовий політ корабля Starship. Це найбільший космічний корабель у світі, який стартував із Техасу і відпрацював усі етапи місії. Корабель вивів на орбіту симулятори супутників і здійснив контрольоване приводнення в Індійському океані. Ілон Маск заявив, що у 2026 році Starship може полетіти на Марс. Блумберг пише, що Вашингтон підвищив тарифи на низку індійських товарів із 25% до 50%. Причиною стали закупівлі Індією російської нафти. Це рішення може серйозно вдарити по текстильній та ювелірній галузях, хоча експорт електроніки і фармацевтики тимчасово залишили без змін. У Рязанській області Російської Федерації стався вибух на магістральному нафтопроводі Рязань-Москва. Після вибуху почалася масштабна пожежа. Цей трубопровід є одним із головних джерел постачання пального до Москви та забезпечує також армію окупантів. Аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, що удари України по російських НПЗ призведуть до ще більшого дефіциту бензину і зростання інфляції. Уже зараз ціни на пальне в Російській Федерації зросли на 55% від початку року. Це вдарить як по споживачах, так і по промисловості, а економіка країни-агресора опиниться в новій хвилі нестабільності.